Всіх вітаю! Сьогодні буде відеоогляд на постільну білизну теплу, яку відшиваємо ми самі. Пакування, ось такий плотний ПВХ-пакет на зав'язочках. Тканина в нас дуже м'яка, тепла, це фліс, махра, вона довговічна, буде вам слугувати не один рік. Ці постільні білизни ми відшиваємо в трьох розмірах. Півтораспальний ціна 1650 гривень, двоспальний ціна 1750 гривень та сімейний ціна 2750 гривень. Я вам взяла показати ось такий світлий колір. Але кольори є різні, більше ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram klim_textile чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. В цій постільній білизні стандартні наволочки йдуть 70 на 70, але можливе перешиття на 50 на 70, це вартує плюс 200 гривень до ціни самого комплекту, дивлячись, який вам розмір. Зараз відкрию саме цю красуню і покажу, як виглядає в розстеленому вигляді, і більш вам все детальніше розкажу. Ось так постільна білизна виглядає в розстеленому вигляді. Я брала собі з наволочками 50 на 70, бо на подарунок брала. Але нагадаю, що стандартні наволочки йдуть 70 на 70. Щоб перешити на 50 на 70, це буде вартувати плюс 200 гривень за пару до ціни розміру комплекту, який ви оберете. Нагадаю, що розміра 3, це півтораспальний ціна. У мене, до речі, зараз півтораспальний на ліжку розстелений. Півтораспального ціна 1650 гривень, двоспальний ціна 1750 гривень і сімейний ціна 2750 гривень. Кольори є різні, їх дуже багато різних. Я обрала такий, мені замовили такий ось світленький колір, дуже красивий. Ну, тут поєднання багатьох кольорів, в основному, як ви бачите, бежевий різних відтіночків. Наволочки в кожному комплекті будуть звичайні, класичні, ось такі одного кольору та малюночку зі всіх сторін, без рюшок та вушок, одягаються на запах, збоку запах розташований. Дуже тепленька, м'якенька тканина, вона довговічна, буде вам слугувати не один рік, вона не розтягується, не грубіє, не втрачає колір, дуже тепла, м'яка, не колиться. У мене є багато таких пледиків, і вони, я їх прала, прала, ну тобто прати ви можете стільки, скільки ви захочете. І вони зовсім не втрачають своїх властивостей не по кольору, не по м'якості, не по теплоті. Одягаються, застьобуються під ковдрочки в кожному комплекті на замочок, знизу буде змієчка. Вона не широка, але достатня для того, щоб комфортно одягати ковдру. Ось так виглядають з внутрішньої сторони шовчики змійки і сама тканинка також. Вам не буду зараз озвучувати замірів підковдри, В усіх розмірах і простирадла. Ви їх можете побачити, прочитати в описі під цим відео я залишу. З двох сторін, як ви бачите, підковдра також одного кольору та малюночку. В півтораспальному та в двоспальному це буде одна штука, в сімейному дві підковдри в комплекті. Простирадло буде в кожному розмірі звичайне, не на резинці, відповідно свого розміру до кожного. Ось так виглядає з внутрішньої сторони, прошите оверлочене. Дуже тепла м'яка тканинка. Пакування ви бачили на початку відео. Ця постільна білизна ідеальна на холодно осінньо-зимовий період, плюс вона стильна, буде слугувати не один рік. За рахунок того, що є багато різних кольорів та відтінків, можна обрати як під інтер'єр своєї кімнати, так і просто малюночок та колір, який вам сподобається, так сказати, до серця буде близький. В машинка або автоматичне прання. Після прання швидко висохає постіль і знову придатна до використання.